Одна із самих розумних порід не слухається і не слухається декілька місяців на навчанні в нашій школі. Ви повинні зрозуміти, що не завжди та красива картинка і те, що вам розповідають про собак, є дійсністю. А в себе в школі ми розповідаємо, як є на самому ділі. Зараз ви почуєте історію про вівчарку, яка попала до нас на навчання і безнадійно займалася, і не могла показати результат. І більше 3 місяців, і потім тільки вже щось почало виходити. Зараз розповімо вам історію і покажемо, і розкажемо. Є відео, де не виходило, як було важко, і ця собака постійно тягнула. І зараз, якщо ви подивитеся, собака веде себе дуже добре, концентрується, гарно їсть, вона ще, мабуть, і грається, да, Саш?
Да.
Вона ще й грається м'ячиками. Є м'ячики, що?
Вона прихватка грається, м'ячиками грається.
Прихваткою грається. Давай розкажемо цю історію, розкажи її, будь ласка, ти, бо ти її розкажеш, як мені. Дивіться, мені цікаво, я спілкувався вже з тренером про цю собаку, але вирішили розповісти вам, що ви подивилися, наскільки собака може бути розумною і слухняною, але на початку у нас нічого не виходило. Це реальна історія.
Почну, мабуть, з історії з того, як він взагалі сюди потрапив. У власника була проблема. Він вибив вдома в двері, втік, і його знайшли взагалі в зовсім іншому районі, в якомусь торговому центрі. Після цього власник зрозумів, що йому потрібно навчання, і привів до нас в школу. Найбільша проблема була, що собака не вміла ходити на повідцю взагалі. Не було такого розуміння, як правіший повідочок. Ну ніколи. Тобто собака навіть біля ноги йшла яким чином? Він був на шлейці, в нього був такий моцний повідочок. Повідочок був, якщо я не помиляюсь, 1,5 метри, не 1,5 метри, взагалі там такий коротиш. І прогулка поруч була в нас отака. Власник отак ходив з ним. Він так зайшов в зал, да, зайшов так в зал, тобто, і так з ним ходив.
Качав біцепси, да?
Не було іншого, не вмів, взагалі не вмів. І ми з цією проблемою працювали дуже довго. Дуже довго працювали, 3 місяці. Це був момент, можливо, найважчий перших 3 місяці, коли ми намагались прибрати цю поведінку і хоча б трішки збудувати новою.
І підкріпити нормально. Давай так, ми будемо чесними з вами, але не будемо показувати всі інструменти, які ми приміняли на собачці. Що таке інструменти? М'ячик, вкусняшка, там, сирочок, курочка. І те, як це робили, був дуже довгий процес, тому що було дуже багато амуніції, яку ми тестували на собачці, що їй підійде. Так же було? Так.
Так.
І власники теж приймали в цьому участь. Задача була, щоб собачці було комфортно і зрозуміло, що ми від неї хочемо. І тільки через 3 місяці, завдяки того, що ми спробували дуже багато різних інструментів і ситуацій з собакою, у нас щось почало виходити. Розкажи далі про процес там.
Чи декілька інструментів розкажи, не про всі розповідай, тому що дивіться, якщо ми зараз вам будемо розповідати про всі інструменти, ви почнете хвататися за всі і використовувати на своїй собаці.
От. Так.
А це краще робити з ким?
З професіоналами, з людьми, які це розуміють, як це все робиться.
Якщо вам на відео показати, як розібрати і зібрати двигун, ви його можете розібрати, зібрати, не факт, що він поїде. Тому краще хай спеціалісти займаються цією справою, зроблять це за 2 дні, а не як ви по Ютубу за місяць. І все одно у вас нічого не вийде. Тому ви займаєтеся своєю роботою, заробляйте кошти і оплачуйте роботу з вашою собачкою, професіонали зроблять результат. А вона ж слухається власників зараз.
Так, так, дуже добре слухається.
І круто. Вони кайфують від процесу.
Так, так.
І я думаю, що вони готові, щоб і далі собака займалась, бо вже бачать результат.
Так, вони взагалі, в них дуже такий цікавий момент був, тому що вони не гуляли разом з сім'єю.
Ану.
Тобто власник гуляв окремо з Лютиком і окремо з родиною. Тому що не було такої можливості, тому що там дитина, там дружина, і прогулянка з...
Не могли втримати навіть.
Та, він бігав, він постійно збивав дитину, тобто там отаке от було, там не було...
Він як товарняк несеться, він навіть зараз впевнено так несеться, але вже обережно.
Та, він знає, що є правила.
А ну дай я зараз от вам подзову його, подивитись, як він.
Гуляй.
Лютик, гуляй. Давай, Лютик, він даже... Лютик, ай, ти хороший. Дивіться, він впевнений, як товарняк іде. Сидіть. Давай. Ляж. А, ти кусочок хочеш? Ну і збивав всю сім'ю, коли гуляли.
Да, він збивав всю сім'ю, тобто прогулянки з власником взагалі не було. І зараз, коли він його забрав, тобто в нас був як, він його забрав і потім ще декілька занять до нас приїжджав. Тобто ми там з ним спілкувалися і каже, що набагато краще, тому що є можливість гуляти з собакою. Власника прогулянка з ним є, тобто він скидає відео там, де він гуляє з ним, без натяжки повідця. І він каже, Лютик рядом і біжить, і Лютик рядом з ним біжить, а не десь в стороні.
Кайф.
Тобто я пишаюсь тим, що ми зробили. Скажу чесно, чому? Тому що ми допомогли людині.
Круто, круто. Да.
Людині, мені було з ним важко.
Ну, він був безнадійний, давай чесно говорити. Ти вірив в те, що щось вийде от на другий місяць? От чесно скажи.
Якщо власники не опускають руки, результат буде завжди. Яка б там собака не була. І стало зрозуміло, що буде результат, коли власник продовжував навчання і продовжував. От тоді було зрозуміло, що результат буде. Після першого місяцю було складно говорити про собаку взагалі, тому що він їв, але він їв тоді, коли він хоче, а не тоді, коли він кудись тікає.
Та я пам'ятаю, він взагалі не їв, давай так чесно скажемо. Ну він не так, ось я говорю, він їсть, ти кажеш, та так.
Ні, в нього харчова мотивація була. Але коли він захотів уйти і тікати,
Дивіться, я заходив і говорю, а що це він робить? А собака бігла до виходу, вона з тобою взагалі не працювала. Це були перші заняття?
ні, та, це не було не перше заняття. Перший місяць не я займався собакою. Це вже було Майже на... Це було на другому місяці. Тобто собака 2 місяці в школі була, і все одно звичка тікати в нього залишилась. Я починав з того, що він втік удома.
А ну скажи, давай ми візьмемо конкретно цю ситуацію, чому він робив так, що він хотів втікти? Тому що йому було не цікаво, чи він не хотів просто?
Ні, це дуже така от дивна звичка. В нього є проблема з тим, що він хоче вийти в двері. Власник його привіз після того, як він вдома вибив двері і втік.
Будь здоров.
Він вибив двері і втік.
Просто захотів вийти?
І його знайшли там зовсім в іншому районі Києва, в торговому центрі. І після цього він потрапив до школи. І от в нього така поведінка: бачу двері, біжу в двері.
Прикиньте.
Я не знаю, як це було сформовано, яким чином, можливо.
Десь якесь чи підкріплення, чи він сам себе підкріпив, виходячи на вулицю і граючись там.
Це міг бути якийсь страх, можливо, десь чогось злякався. І це якимось чином його колись врятувало. Я не знаю, як сформувалася ця поведінка, але ця поведінка була настільки сильно засвоєна, що якщо ми зараз його відпустимо, навіть зараз, тобто після навчання, він буде з нами і в якийсь момент побіжить до дверей. Досить важка була пропрацьовка виходу з дверей правильного. Чому? Тому що собака бачить двері, він в них біжить. Незалежно, які це двері.
Не йде, біжить.
Він тягне, він постійно намагається в них вийти.
Може, я зараз поки вольєрчик, поки ми спілкуємося, давай, щоб він відпочив.
Да, давай, пішли. От.
Диви, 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 раз і побіг уже десь. А підзиває, да.
Лють, іди сюди.
Оп, і він підходив. А раніше не підходив він.
У-у-у.
До оператора пішов.
Гуляй. Тобто по команді гуляє, у нас яка поведінка?
У нього гуляє, він йде в двері.
Іди сюди.
Ми не йдемо туди, Лютик.
Пішли, пішли, пішли.
Так, і, в общем, собака у нас постійно несеться в двері. Як з цим пропрацьовували? Це якось пройшло під час навчання чи якусь методику пропрацьовували?
Ні, воно не пройшло під час навчання. Навіть зараз ця звичка залишилась. З чим ми працювали? Ми робили так, щоб з людиною було набагато безпечніше і приємніше. Тобто, якщо ми говоримо про те, що собака тікає чомусь, отже, є якась причина, тобто є якийсь страх. Дивіться, якщо б, наприклад, страх був пов'язаний з тим, що він боїться залу, окей, це було б зрозуміло. Але поведінка є вдома, поведінка є в будь-якому новому місті, поведінка є при будь-яких дверях. Отже, є якась асоціація. Навчили його спокійно виходити по команді, щоб він не вибігав і не вибивав двері, чекав, доки вийде людина, а потім він. І більше підкріплювали біля себе.
Ви повинні зрозуміти, що спеціаліст розбирається, не просто не учить тікати. Йому важливо зрозуміти, що у собаки в голові, чому вона це робить, як прибрати цей стан і як підкріпити. Якщо ми не можемо прибрати, що ми можемо підкріпити інше, щоб підсилювати іншу сторону, в якій собачці буде зрозуміло, як вийти з цієї ситуації. Тобто не туди до дверей, а тут комфортніше, тут тебе погладять, дадуть смаколик, почухають, емоцію дадуть, і тобі буде кайфово. І собака тоді кайфує від процесу, що вертається до тебе, правильно?
Так, звісно, тут просто, якщо ми Працюємо саме таким чином, ми працюємо з бажаннями собаки. Тобто на собачому рівні. Тут не на людському рівні, тут людина не буде думати.
Це не дать вкусняшку, сказати «хорошо, молодець». Тут ти розбираєшся з ситуацією набагато глибоко. Я говорю, ми в школі підходимо, у нас культура така, ми відповідально відносимося і дуже глибоко пірнаємо в те, де не всі дивляться, всі дивляться по поверхні, а ми хочемо зрозуміти, чому так, і йдемо дуже глибоко, щоб дістати з дна от те, що потрібно цій собачці, щоб виправити це. Якщо ми навіть не можемо, ми знаємо, як замінити це, підмінити на іншому рівні. Да?
Так. Але все одно, як бачите, ще досі ця звичка є. І ну, це звичка, з якою треба працювати постійно. Люди, які курять, вони зрозуміють, кинуть курити неможливо. Можливо, перестати курити і підтримувати оцей рівень. Тобто не курить, змушувати себе. Просто кинуть неможливо.
Да, підтримувати не куріння за рахунок дисципліни.
Так.
О, тому що шкідлива звичка є, і ми зараз до чого? Що шкідлива звичка тікати в двері є, але можна якось міняти на іншу і підтримувати те, щоб, ну, зараз так, давай попробуємо так попрацювати. І я думаю, що вийде. Це дуже крутий кейс з цією собакою, тому що ти її пишаєшся. Я бачив, яка була собака, я пишаюся твоєю роботою, але я розумію, що це і власники молодці, тому що фінансувати не кожен може, так скажем, навчання собаки, але якщо людина задалася тим, що вона хоче результат, і власник дійшов до результату. Буває, знаєш, як ото є такі картинки, де людина копала, копала, довбала, кинула і пішла. І там друга картинка, де там чуть-чуть залишилося.
Чуть-чуть осталось.
І от якраз оце було це чуть-чуть, правда?
Так. Дуже важливо розуміти, чого хочеш від собаки. Це особливо для власників. Тобто, якщо є розуміння того, що тобі варто йти вперед, треба рухатися вперед, а не здаватися на початку. Взагалі, про цю собаку дуже багато історій є. Дуже важливий такий момент був, це була соціалізація собаки.
Цікаво. Ага.
Його залишили, він пройшов 3 курси навчання і його хотіли на соціалізацію. От зараз собака без проблем зайшла в бокс. Взагалі, тобто без ніякого впливу по команді, навіть без команди. Відкрили бокс і він зайшов.
Без тиску, ти не заштовхував її, просто зайшов і все, да.
Да. Ми місяць працювали з тим, щоб собака зайшла в бокс. Взагалі ніяким чином він не хотів.
В двері він хоче, а в бокс він не хоче.
Да. У нас перший курс соціалізації, він був за школою, і це дуже сильно зіграло нам на руку.
Встигне.
Чому? Тому що ми працювали на одній вулиці, і навіть на цій вулиці неможливо було ходити. Добре, були кроки, коли собака не тягне. Але от ти робиш крок, другий, третій, собака біжить вперед. Крок, другий, третій, четвертий, собака біжить вперед. Я думаю, якби ми не зробили оцей крок заняття за школою без великої кількості подразників і одразу поїхали в місто, ми б не отримали нічого.
Це була генералізація навичок. Я ще раз звернусь, тому що ми цим займаємося професійно, і ці всі інструменти я збирав по всьому світі.
У професіоналів, у чемпіонів світу. І все, що використовують тренери, це колись дуже давно я зібрав свою методичку, поділився, і дещо вони вже самі знаходять, дещо вони підлаштовують під процес. Але знання фундаментні для навчання собак є, ви іми користуєтеся, і кожен раз, як з тої шухлядочки, достаєте щось, чим може бути. І опять же, генералізація навички. Вертаємося назад в базу, прибираємо подразників, пробуємо працювати без подразників і поступово, поступово рухаємося до подразників, до людей, до собачок, і виходить результат.
По-перше, якісно пройтись по вулиці. Це вперше там за 3 місяці. Вперше за 3 місяці ми змогли більш-менш пройтись по вулиці, щоб собака не тягла з однієї сторони в іншу. Ми привчили його до бокса, і коли ми його привчили до бокса, вже тільки тоді ми змогли виїхати в місто. Виїхали в найбезлюдніше місце і все по новій. <laughs>
Значить, у нього є ще орієнтовна поведінка. Як тільки змінюються обставини, місце, у нього злітають всі налаштування, а це і є генералізація навичок. Ми вертаємося опять в базову позицію і поступово привчаємо. І це одне із правильних навчань. А якщо хтось каже, та ні, цій собаці треба соціалізація, це оці кінологи, які поверхню хочуть швидко, знаєте, це научу англійському за 3 уроки. Да? І тут так само. А на самому ділі, якщо ми говоримо про фундаментне навчання, давай так, чим далі ми працюємо з собаками, тим ми розуміємо більше, що треба більше часу, більше підкріплення, щоб це подобалось собаці, а не через примус швидко попробувати зробити, бо все одно не вийде. Собака, коли в базу скатиться, вона видасть просто інший результат.
На прикладі скажу. Дуже багато людей, як дітей плавати навчають. От.
Ну, скинули в воду, да і все, да.
Да. І тут 50 на 50.
Да.
<laughs> Либо навчиться, да, либо навчиться, либо буде травма, либо буде стрес, либо буде боятися води.
Статистика виживших. Да.
От тут та сама ситуація. Багато людей думають, що, знаєте, що треба взяти? Треба взяти собаку, закинути її в море, тобто в соціум, велику кількість соціуму, і от адаптується, не адаптується. Тільки проблема в тому, що якщо собака не адаптується, то потім з цією собакою ви вже нікуди не вийдете.
То буде ще гірше.
Тому важливо не робити таких дій на стійкість собаки, на її впевненість, не випробувати її, а підходити до цього грамотно.
Випробування.
Тому що 50 на 50 – це дуже погана статистика. Отримати варіант того, що в тебе собака до кінця життя буде неадекватна і не буде розуміти, як себе правильно поводять з людьми.
І негативно підкріпить оце дуже.
Та, що собака буде себе неправильно поводити з людьми, з тваринами і взагалі в соціумі. Тобто, ну, це ненормально. Якщо є можливість поступово до цього підійти, навчити, пояснити і показати.
Просто люди ведуться, по-перше, давай чесно говорити, люди ведуться чи на дешеву ціну, думають, о, так а що там кінологи, вони ж всі, мабуть, учились з одної методички. Я хочу вам просто розповісти, що до нас багато хто приходить. Саша, якщо до нас приходить людина і каже, я навчалась на кінолога, я кінолог, ти знаєш моє відношення до них?
Так.
Яке?
Ніякі.
Да, а чому?
Тому що навчатися можна, а розуміти — це зовсім інша справа.
Є досвід, у мене досвіду більше 20 років, і коли люди приходять у нас десь навчалися по методичкам, які вже застаріли більше 30 років, і ми методику свою постійно оновлюємо, постійно додаємо різні інструменти, різні вправи. Ну, давай чесно, в цьому році ти ж навчався ще додатково багатьом моментам, що стосовно кінології.
Так?
І у нас вся команда навчається. І ми можемо про це впевнено сказати, бо у нас йде одна година на навчання кожен день, незалежності від того, що ми робимо, що ми тренуємо, кожен день одну годину навчаються всі тренери і покращують свою кваліфікацію, діляться, які складні ситуації були, які нові методики, який вплив на собак, як називається та чи іна вправа нова, як краще її робити. Ну, це ми постійно робимо. І це один із факторів, чому ми можемо називати себе професіоналами, ми це покращуємо. Коли людина приходить до нас з поверхніми знаннями, ми кажемо: забудь, що ти знав до цього, пройди наше навчання, і ми будемо зрозуміти, що ця людина буде точно того соусу і розуму, як працювати з собаками. Тому що там, в принципі, зібрана повністю вся база, яка буде достатня для того, щоб стати, ну, хоча б мінімально розуміти собаку, щоб не нашкодити. Там прям, ну, все покроково я розповідаю. Там, ну, вибачте, як для дебіла все розказується. Ну, по-іншому я не назову. І так от все розказується, все зрозуміло, і людина, яка вже пройшла повністю навчання, вона вже не задає питань в практиці, коли працює з собакою у нас. І тобі ж легше з тим, що ти вже маєш теоретичні знання, практичні зі своїм досвідом, і тобі вже простіше працювати.
Перша моя перемога була, коли ми його в бокс посадили. Це була важка робота, це була дуже важка робота. Я по півгодини сидів біля цього боксу, ми його розбирали, переворачували, ставили його в номер, їжу всю залишали в боксі, він не їв, ми знімали кришку бокса, ставили туди тарілку, він забігав, хватав, тікав. А у нас тут цілу круглосуточно стояв бокс, і у нас взагалі будь-яке заняття з ним починалося з того, що ми підходили до боксу. І в один прекрасний день, я не знаю, як це произошло, я не пам'ятаю, це просто сталося так чудом.
Ну, просто
Він в нього зайшов. Там плакали всі інструктора, які були в школі.
чуда не буває. Дивіться, ти робив цілий місяць якісь дії стосовно цього боксу. І давай чесно говорити, твоя вся увага була прикована до бокса, і собака не хотіла в той бокс, але ти все робив максимально, щоб зв'язати собаку з позитивом і боксом, і вона все-таки це зробила. Але це не чудо, це дисципліна, якою ти займався, це час, який ти приділив, це всі інструменти і механізми, які ти запровадив для собаки, для того, щоб вона могла комунікувати з цим боксом. Оце я називаю не удачею, а довгою кропіткою працею тренера і собаки.
Змогли ми зайти в бокс, і ми, до речі, зробили досить гарну, якісну асоціацію. Він не боїться зараз ні боксів, він не боїться на тому, як в боксі їздить в машині. Тобто він себе почуває там максимально комфортно.
Виїхали в місто, і собака знову все забуває. І у нас починається, да, і в нас починається знову така робота з самого початку.
Генералізація навичка заново.
Ми починаємо навчатися, як ходити поруч, як виконувати команди, як взагалі концентруватися на провідника, як не бігти нікуди. І потихеньку-потихеньку ми відновили його нормальні результати.
Хочу задати питання, воно теоретичне. Скажи, якщо б він попав не до нас, а до інших кінологів, які займаються прикладною дресурою, з ним би був такий результат чи ні? Тільки от як ти аналізуєш уже з того часу, що було? Ну, до бокса точно через негатив важко було приучити. Як ти думаєш, вони б спортили собаку? От чесно, вони б переламали його, спортили, чи у них би щось вийшло? От теоретично, так як ти спеціаліст, і от я просто говорю, що буває, коли люди хочуть, а я піду туди, бо там може трішки дешевше, чи умови інші.
Я думаю особисто, якби ця собака була б саме цих людей, які вміють так працювати, тобто які б тримали його постійно в тиску, постійно в такому зажатому стані, вони б з ним змогли працювати. Але якби вони піддали цю собаку власнику, власник в житті б не зробив того, що вони роблять з собакою. І собака почала, вона була поламана, в неї була б іще більш реактивна поведінка, власник не вміє працювати таким чином з собакою,
Він би на ізбігання працював, а не на бажання контактувати.
власник не зміг би працювати так, як це роблять ці кінологи. Це дуже великі, так сказати, як сказати.
Тому що це треба вміти робити правильний тиск, чи з давлінням працювати з собакою. І собака на ізбігання, коли працювала, це не змогли робити власники, і вони не перейняли б саму методику. А ми навчаємо методику, як ми це робимо, тому у власників і виходить.
Дякую, що допомогли мені. Я зараз би почав збиватися. Дуже важливий момент. Ми ж навчаємо собаку не для себе.
Так.
Ну, ми не для себе це робимо. І якщо ми не навчимо власника керувати собакою, тобто нічого не поміняється. Тому от тут момент в чому? Власник, якби навіть пішов в якесь інше місце, де б собаку вчили там прикладною кінологією через тиск, через біль, вони б не змогли навчити власника керувати своєю собакою.
Через тиск, через біль, бо він його любить, і він би це не робив. І по факту він би завідомо просто не робив цього, і у нього б нічого не вийшло.
Так. А в нашому випадку ми навчили якісно працювати собаку і навчили власника працювати з ним. І маємо по факту хороший результат в кінці.
Я думаю, що на відео зараз ми покажемо повністю, як він слухається. І ця історія буде прикладом для тих, у кого є собаки, і вони кажуть, що овчарки розумні собаки, але тут треба багато роботи для цього зробити. Це як у професорів дітей, вірніше, у професорів народжується дитина, і щоб в садочок не надавати, бо батьки професора. Теж треба навчати, теж треба займатися. І тут те саме, що велика кількість часу приділилась, багато роботи спеціаліста-професіонала проробилась для цієї собаки, і маємо результат. І власники далі продовжують займатися.
Так, звісно.
Постійно займаються.
Так вони вже вклали в собаку і розуміють, наскільки якісно от вони отримали те, що хотіли, а може і більше, чим. Вони ж вже отримали більше, чим хотіли, правда, на початку? А тепер ми ще говоримо, так можна і ще. Вони такі, давай качать на максимум.
Власники, я скажу більше, мені здається, що вони просто отримують задоволення від того, що вони зараз роблять. Коли ти розумієш, що робота, по-перше, зроблена не дарма, власники отримують
Підтримують твоє те, що ти робиш.
задоволення від занять і продовжують займатися. Це от прям тут співпали всі карти.
Крута історія. Напишіть, наскільки вам сподобалась ця історія про Лютика. Може, ви знаєте якусь іншу історію, напишіть в коментарях. Поставте лайк цьому відео, поставте лайк Лютику, поставте лайк Саші, напишіть слова вдячності за той час, який приділили вам. В першу чергу розповіли про цю історію і поділіться цією історією в тих, кого є неслухняні собаки і кажуть, що не вийшло ні в одного кінолога зробити результат. Я пишаюсь нашою школою, я пишаюсь нашими методиками і тренером, який приділив час і зробив дуже крутий результат. І головне, ми не зупиняємося, ідемо далі. Саньочок, я тобі дуже вдячний за таку роботу. Я знаю, яке ти задоволення отримуєш, бо я коли був діючий тренер, я так само, коли приділяв дуже багато часу, іноді просив Бога, щоб розум забрали в мене і дали цій собаці, ти розумієш, про що я, да? Ти просто вже опустив руки і просто далі працюєш і говориш, Боже, зроби, щоб вона стала слухняною. І є результат. Оце прям круто. Діліться цим відео, результат завжди буде у тих, хто хоче його досягнути. А хто опускає руки, ну, це вже ваш вибір, а наш вибір робити собачок розумними, слухняними, приносити радість власникам собак, щоб вони один одного розуміли і в них була гармонія. До зустрічі в нових роликах.